Всім привіт! Мене звати Даша, і зараз я вам розповім, як знайти роботу в Канаді, якщо ти геть не знаєш англійської, і взагалі, чи можливо це. Я вам не буду переказувати якісь статті, які є в інтернеті, я вам буду приводити приклади із власного досвіду. Адже зараз все більше і більше українців приїжджають до Канади, і багато з них тих, хто навіть не думав емігрувати у іншу країну. І вони стикаються з великою проблемою того, що вони не знають мови. Тому я буду наводити приклади із життя, із українців, котрі прибули сюди, з якими я спілкуюся, і можу розповісти, яка це робота і як взагалі українцям в Канаді без англійської. Звісно, знання мови в англомовному середовищі робить існування все більш простішим. Але багато українців не знають мови, і вони все ж таки влаштовують своє життя тут і навіть потім планують емігрувати і залишатися тут, подають на отримання піару та в подальшому на отримання громадянства. Тож, які перші кроки українця, котрий прибув до Канади і звідусіль чує лише англійську? Що він має робити, куди він має піти і на яку роботу йому слід розраховувати? Давайте розбиратися по черзі в цих питаннях. Я вже розповідала про те, що зараз канадці дуже допомагають українцям а, з житлом, з адаптацією, і це саме стосується і роботи. Багато канадських родин а, допомагають знайти роботу. Бо в них вже є якісь зв'язки, вони вже знають, де потрібен той чи інший працівник і чи ти можеш взагалі влаштуватися, та можуть порекомендувати тебе. І це дуже і дуже класно, і це дуже допомагає. Наприклад, я не можу казати про себе, бо в мене знання англійської є, це десь середній рівень. Звісно, мені потрібно покращувати е, мою англійську, але я на шляху, і кожен день перебування у англомовному середовищі приносить свої результати, і моя англійська стає все кращою і кращою. І так з усіма, з тими, хто приїхав і не знає мови. Тож перейдемо до того, е, яка це робота. Звісно, робота для людей, котрі не знають мови, вона не висококваліфікаційна. Тому люди починають з того, що працюють помічниками поварів на кухні, вони допомагають в приготуванні їжі, вони роблять якусь роботу у ресторанах, Також вони можуть працювати прибиральниками, вони можуть працювати десь на яких підприємствах. Тобто це можуть бути підприємства з, якось тут у нас є підприємство з виготовлення джему. Тобто ти можеш просто стояти на лінії, виконувати якусь роботу, і я вам скажу, що ця робота буде оплачуватися на тому ж рівні, на якому люди, які будуть працювати, наприклад, десь менеджерами в якомусь готелі. Тобто ця робота цінується, і якщо ти не знаєш мови, тобі з цим допоможуть. Тобі на пальцях все пояснять. І дійсно, багато роботодавців долучають на роботу на підприємствах українців. Навіть багато хто приїздить до Канади, щоб працювати по трудовому договору. І тому, коли ви підете на якесь підприємство, не виключення, що на цьому підприємстві вже буде працювати українець, який вам на пальцях пояснить, що треба робити, навіть якщо ви не знаєте мови. Також дуже цінується тут робота у сфері краси. Якщо ви е, робите манікюр, якщо ви візажист, чи якщо ви перукар, чи якщо ви навіть тренер, то вам буде знайти роботу дуже-дуже легко. Вам потрібно просто буде розширити свій work permit, який вам видадуть на, у Канаді, коли ви прибудете в аеропорті. І тоді ви зможете влаштуватись на роботу за своїм фахом, і навіть якщо ви не будете знати мови, це не стане вам на заваді, бо ця робота дійсно дуже затребувана ось тут. І робити гарно <laughs> нігті, гарно фарбувати – це лише одна умова, щоб ви просто мали навик це робити і більше нічого. Тому, дівчатка, задумайтесь, бо я так подумала, чому я не робила, не сходила на курси з манікюру чи з візажу, бо зараз могла б працювати за фахом і не знала б горя. <laughs> Тому, якщо ви маєте до цього хист чи якось хотіли, то чому б не спробувати? Також я ледь не забула розповісти про те, що великим попитом користується робота е- нянь, котрі зможуть посидіти з дітками, бо в Канаді дуже-дуже велика спільнота українців і дуже багато українських сімей, які також шукають українців, котрі приїздили і котрі зможуть посидіти з їх дітками, приготувати щось поїсти чи прибрати будинок. Тож ви можете поринути саме у середовище українське і працювати в українській родині, допомагати з дітками, допомагати по господарству. І це, можливо, буде не дуже стресово для вас. Тож, ще така професія є. Тож, можемо підсумувати, яка робота поширена серед українців, котрі не знають англійської у Канаді. Звісно, це робота десь у супермаркетах. Там, де ви зможете просто робити розкладку товарів, де ви зможете пакувати якісь е, булочки, е, складувати це на полички, е, чи якісь речі, наприклад. Е, також це робота у, на підприємствах, це робота в сфері послуг і це робота на підприємствах. І зарплата, е, хоча немає знання англійської, але зарплата досить непогана. Тож на перших етапах можна спробувати з таких позицій. І також я знаю, що тут ось цей центр, про який я вже розповідала у попередньому відео, який називається вай ем сі ей, він допомагає українцям знайти роботу залежно від їх рівня. І це не стає для них складним, що ой, ти не знаєш мови, тож залишишся без роботи. Ні, наприклад, приїхала жінка, котра робила ремонти в Україні, і тут їй знайшли роботу на наступний день. Тобто ці люди дуже цінуються, зарплати тут дуже хороші. І також е, тут є е, медзаклади, е, такі, так звані санаторії, і в санаторії також потрібні люди, котрі зможуть, наприклад, накладати поїсти, наливати якісь напої. Тобто це робота на кухні, це робота в ресторані, це робота в санаторіях, е, це робота е, в магазинах, і це робота на будівництві і на підприємстві. І якщо ви майстер е, у сфері послуг будь-який, чи то манікюр, педикюр, чи то перукар, чи то візажист, то вам також буде дуже легко знайти цю роботу. Так, тож я сподіваюся, що це відео було корисним для вас. І якщо ви ще маєте які питання, то, звісно, задавайте, я вам буду все розповідати. І якщо вам не буде складно, то поставте мені лайк. Дякую вам велике. Бувайте!